Wow! Hi everyone! Today look makeup.
You're good.
Now open.
Yeah.
Це сісечка.
Щітка була б світ. Що це таке? Ліп?
Pink.
Ліп.
Ліпчик.
Можна щіточкою, конечно.
У мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива. Я не безцвітна моль. Мені сірого не треба, чорного не треба. Це не в мене алергія на це все.
Red. It's red.
Сеть.
Red.
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка. Тут правлю я, це моя казка.